Хочеться просто жити, просто жити тим життям, що у мене було колись, за яким душа щемить. Сумувати, радіти, щиро так любити, і у вирі буденних подій все цінувати, хочеться просто.
Всім привітики, мої любі! І сьогодні я вам розкажу, що ж ми з вами замовили разом, бо тут теж два товари і для мене, і на продаж, і те, що ви, мої любі, замовили. І е, це товари е, ну, такої необхідності е, е, великої. Бо це і ваше здоров'я, і моє теж здоров'я. Трошки розкажу вам про це все діло. Оце величезна така накладна. Бачите? І цікаво, що тут є звичайні товари, а далі товари, які йдуть за знижечками. Це дуже зручно, і я можу вам розказувати, що ж по акції можна було купити, що можна було купити за звичайною ціною. Бо завжди знаходяться дівчатка, які не полюють за знижечками, хоча це дуже приємно, бо я і сама частенько купую за знижками. І беру, і чекаю на них, і знаю, що вони будуть у е, е, каталозі по акції. Тому, тому розкажу відразу, що на нас дивиться, то це багато ось такої шампуньки. Ця шампунька йшла по акції. Зараз вам покажу, що ж тут у нас. Так. По акції сто вісімдесят дев'ять, а так, звичайно, ціна двісті дев'яносто дев'ять цієї шампуньки. А хто брав хоча б один продукт з каталогу, то і міг замовити ось ці шампуньки. Дивіться, які вони величезні, гарні, красиві, прям одне задоволення, вони так і пахнуть якоюсь такою розкішшю приємно. І це у нас іде Restorex з Турції. Оця у нас іде сім олій. Цікаво, що ось цю в попередньому замовленні спробувала моя постійна клієнточка Алочка, і вона зробила рекламку, бо це незвичайна шампунька, гарна, дуже підійшла. І ця шампунька для об'єму. Тут у нас колаген та біотин. Цікаво, що повторно Алочка замовила і цю шампуньку, і нову. Ну, а мої дівчатка, клієнточки, теж замовили по одній саме ось колаген біотин для об'єму.
мої любі. Далі, далі, е, теж постійна клієнточка, яка частенько брала в мене і фармасі до війни, і е, з Юнайса вона брала, е, біодобавочки в мене брала е, з Айхерба, і вона замовила ось таку шампуньку з оливкою. Е, я думаю, їй підійде е, така е, класнюча, е, така е, шампунька, що напитує волосечко здоров'ям і омолоджує його. Ось таку теж замовила вона. І оці шампуньки по сто вісімдесят дев'ять в каталозі були, ця сто шістдесят дев'ять, тут чотириста мілілітрів, і це у нас іде Sera Cosmetics. Ну, звичайно, це є Турція. Далі, мої любі, те, що зараз можна купити у нас. Це наші товари представлені якраз таки у каталозі. І дівчатка у мене замовили. Одна клієнточка замовила, ось дивіться, для суглобів. Бачите, які для суглобів з акулячим хрящем. А інша дівчинка замовила для вен. І була акція. Якщо ти замовляєш дві, то третя йде, ну, якраз таки безкоштовно. Ну і вийшло так, що дівчинка замовила одна-дві, по шістдесят шість гривнів вийшло, і інші теж за шістдесят шість. А так, звичайна ціна, мої любі, оцих кремчиків дев'яносто дев'ять гривнів. Тому теж рекомендую, придивіться, це дуже класні товари по гарній ціні. Ось так, мої любі. Тепер, тепер, що ще я хочу вам сказати? Це те, що е, ось отакий, е, така біодобавочка, е, товариство Livesta, виробник Біоформ, е, Саглік, е, так, що це у нас? Стамбул, Турція. Так, мої любі, ось отаке е, залізо. Я хочу спробувати виробництво Стамбул, Турція, бо від звичайного заліза я брала і капсули Сорбіфер, і також поповнювала залізо, нам давали гуманітарку на початку війни, але ну, це все такий ефект тимчасовий.
Хочу спробувати ось таке іонне залізо з стамбульської компанії Біоформ. Ну, подивимося, що воно буде і чи вийде у мене поповнити склад свого заліза. Ну, буду надіятися. Ось що ще для себе взяла. Ну, ніхто не сумнівався, що я візьму повторно алоє. І це алоє дорівнює концентрат двісті до одного. Тобто концентрат можна розбавляти водичкою. Я пропивала дві бутилочки перед цим. Одну раніше, коли тільки вийшло, це півроку тому назад, одну ось у цьому каталозі. І теж замовила другу, якраз таки в цьому каталозі, бо це вигідно. Була акція від трьох біодобавочок, а три біодобавочки у нас це що? Це рідке іонне залізо, це ось такий гель алоє і дві біодобавочки, це капсула краси вийшла. Дівчинка замовляє для своєї е, мами. І також ще одна для себе замовляє е, е, моя постійна клієнточка е, спіруліна, цілюща спіруліна. Це капсула краси. Тут у нас входить і колаген, і вітамін Е, і вітамін А, е, сприяє здоров'ю шкіри, нігтів, регенерації клітин, зміцненню кісток і суглобів. Теж рекомендую, бо це наш виробник на замовлення Livesta Cosmetics, Закарпатська область, бо у нас Livesta це в Закарпатті склад знаходиться, виробляє місто Дніпро. І дуже цікаво, що місто Дніпро, воно не просто виробляє біодобавочки, але, але біодобавки для такої фірми, як Choice, теж з Дніпра йде, також для Юнайса теж виробляє. І ось якраз таки для Лівест. І це дуже приємно, що ми робимо своє, що ми не використовуємо тільки ну, зарубіжне, таке як турецьке, як там німецька якість, все це гарно, але ми е, рухаємось до свого, мої любі. Ось так. Це дуже приємно, дуже, ну, чесно я вам скажу, е, гордість викликає.
Ось так. Ось той товар, який у мене замовила постійна дівчинка. Це талія з вітаміном С, відбілюючий такий тонік. Він класний, він уже неодноразово брався цією дівчинкою, і це вона замовила його вже, ну, не перший раз. Я вже не, не пам'ятаю, який раз, але е, дивіться, тут і об'єм величезний, і триста мілілітрів для тоніка це велике. Тут є в своєму складі вітамін С, пептиди. А пептиди, як ми знаємо, це у нас омолоджуючий такий компонент, який не, е, нам потрібний, мої любі. Ось отакий е, тонік. І цей тонік коштував, зараз вам скажу, скільки. Так, він коштував е, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Бо тут пептиди, тут вітамін С, а вітамін С робить таку дію, як освітлюючу. Ну і на закуску наші улюблені гелі-каштани. Була акція. Теж я набрала цих гелів каштанів по акції. І коштувала на сто шістдесят сім гривень. Ось дивіться, ще, мої любі, чотири штуки. Якщо кому треба, поділюся, бо це я взяла саме на продаж. Ну і е, постійна клієнточка замовила по акції. Ось дивіться, такий п'ятдесят мілілітрів кремчик. Кремчик у нас з муцином равлика. Це теж виробник, по-моєму, наш. Так, цікаво, цікаво. А ні, ні. А цей у нас виробник Польща, представляєте? Ось Польща. І е, цей кремчик був, е, я не пам'ятаю скільки, зараз я вам гляну. Так, зволожуючий крем для рук зі слизом равлика Dermofuture. Так, Dermofuture – це виробник е, Польща. І п'ятдесят мілілітрів коштували сімдесят дев'ять п'ятдесят. А так в каталозі він трошки більше, ну, не трошки, а більше якраз таки е, приблизно сто п'ятдесят гривень. А можна було взяти по акції. Я кинула в групу, багато дівчаток бачили, але одна захотіла. У мене такий кремчик є, він мені дуже подобається, бо Dermofuture – це ж виробник не тільки кремчика е, такого великого для рук, у них ще є і для обличчя, і це не може не радувати, мої любі. Це красота, е, яка нам дісталася від наших друзів. Бо Турція, Польща – це, ну, наші друзі. На відміну від е, деяких країн, які не підтримують, ой, хотіла не говорити про політику, але все одно е, лізе, тому що накипіло. Ми думали, США – це наш е, друг, а на ділі не то, що друг, а не буду виражовуватися, як це все звучить. Але ми тримаємось і ми хочемо перемоги. А якщо українці хочуть, так воно і буде. Цілую, люблю, до нових зустрічей, па-па, мої любі.